Всім привіт! Мене звати Олександр Ляпін, і ми з моїм другом вирішили побудувати український tiny house.
Ми з 2009 року займаємось будівництвом як приватних будинків, так і будуємо цікаві проекти колівінги. Основним завданням для себе ми бачили те, щоб в будинку на колесах зробити все, як в звичайному приватному будинку або квартирі.
Оздоблення будинку виконано із натуральних матеріалів. Це натуральна деревина, термомодифікований ясень та окрашений металевий лист. Будинок має металевий каркас, що додає йому міцності та стійкості. Він може транспортуватися завдяки цьому спокійно на будь-яку відстань.
Ми сюди вмонтували в будинок пральну машину, посудомийну машину, холодильник, мікроволнову піч. Ми зробили його двоповерховим. Ми розробили три моделі. Цю модель G ми розробили для сім'ї з 3 або 4 осіб. Ми бачимо, що наші клієнти – це будуть молоді, продвинуті люди, які хочуть жити на природі, в екосистемі, які можуть собі дозволити жити півроку біля моря, а півроку у горах.
В цьому невеличкому будинку ми використовували найякісніші вікна. Будинок утеплений пінополіуретаном. Це утеплювач, який дає змогу жити в ньому влітку і взимку в дуже комфортних умовах. Так як цей будинок був спроєктований цілком нами, ми розуміємо, що він може бути кастомізований під ваші потреби, потреби вашої сім'ї або загалом будь-кого.
Наш слоган «Home Anywhere» або «Дім будь-де». Ми будемо усіляко дбати, щоб нашим клієнтам або нашим гостям, які будуть орендувати наші будинки, щоб вони відчували себе вдома в будь-якій локації нашої держави або навіть Європи. Дім будь-де.